Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини тракторів ЮМЗ МТЗ. І сьогодні в нас знову відео запчастини зі зберігання. Частина друга, тут значно менше, ніж у попередній раз, але також є дуже цікаві позиції, дуже дефіцитні, котрі вже давним-давно немає. Я думаю, багатьох вас щось з цього зацікавить. Поки що без цін, ціни потім дозніму, буду робити окремими відео по кожній позиції, але якщо вам щось з цього потрібно, ви можете нам телефонувати або писати у Viber і дізнаватися ціни. Ну і давайте почнемо. Перша позиція – це в нас боковина постамента права до ЮМЗ. Ось така. Лівої, на жаль, немає, є тільки права. Їх раніше виробляли і ліву, і праву, а зараз чомусь перестали. Є 10 штучок правих боковин постамента. Далі, ось така трубочка, дивіться. Я не знаю, що це за трубочка. Можливо, хтось знає, будь ласка, підкажіть, тому що є їх штучок 20-30, мабуть. Але я не можу знайти її в каталозі. Взяв одну, думаю, буду шукати. Якщо знайду, якщо це з ЮМЗа, то заберемо всі і будемо вам їх пропонувати. Я думаю, цю позицію також зараз неможливо знайти, тому що я перерив весь інтернет і нічого нема. Тому питання до знатоків, будь ласка, напишіть, що це за трубочка. Далі, черв'як механічної рульової колонки, абсолютно нові, дві штучки. Ось такі. Вал сошки з роликом, ось цю позицію її нема вже десь 4 роки. Ось такі. І їх також багато питають. У нас навіть на сайті стоїть, що немає в наявності досі. Треба буде поміняти. Ось такі три штуки є. Далі стаканчики під дозатор. Ми зараз продаємо сучасне виробництво. В принципі, доволі нормально роблять, як заводські. Але ось це ще також з тих часів, ви бачите, з таким пильничком. Проставочка йде. Ось такі. Будемо їх також продавати. Ну, я думаю, така ж сама буде ціна, як по звичайному стакану. Це не радянське, це 2000-х років, мені здається, виробництво. Ну, коли там робили ЮМЗ-80, ось тоді їх і виготовили. Далі. Ось така колоночка нам попалася, дивіться. Вроді би, як кажуть, на якісь юмзи, котрі йшли на експорт, вона незвичайна, йде ось таким рычажком. Я сам не знаю, також це до вас питання, можливо, хто розбирається, навіщо воно тут потрібно. І ціна буде як на звичайну колонку. Кому саме така потрібна, телефонуйте скоріше, поки ми її не продали. Далі, ось це взагалі золота річ, защолка задньої рамки. Десь була четверта, десь посія. В общем, 4 штуки є. По ціні ось це я знаю, скільки буде коштувати. Десь гривень 380, мабуть.
Вони також один час були, роки 3 тому, потім закінчилися і все, і немає вже. Хоча стоїть на сайті нема в наявності, але люди кожного дня телефонують, все одно їх питають. Багатьом вони потрібні, є в нас 4 штуки. Не знаю, чи їх продати, чи можливо якийсь розіграш зробити. Ну, подумаємо над цим. Далі, ось такі завіси до рамки, вони в нас і так були, але ось на складі, де ми ці запчастини знайшли, забрали останні, що в них були. Є в нас такі завіси і також ще є петлі до дверей. Ось ця позиція також у нас була. Це ролики на шторку радіатора. Також заводські, оригінальні, їх вже не виготовляють. Дуже великий в нас запас зі зберігання є. І також у людей, де ми все це знайшли, було тільки 6 штучок. Ми всі 6 штучок і також в них забрали. Ну, це, в принципі, і весь прихід. Так що, друзі, будь ласка, підпишіться на наш YouTube канал, до наших соцмереж, це Viber, Instagram. І хто гуляє по TikTok, ми вже і в TikTok є, тому, будь ласка, підпишіться. Ми там тільки починаємо. Ну і взагалі, якщо вам сподобалося відео, було цікаво, поставте нам лайк, напишіть коментар. Всім гарного дня. Пока.